Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про Т95Е6, американський середній танк 10 левела, машинку за глобальну мапу свого часу, ну а тепер машинка, яка, власне кажучи, отримується на такому івенті, як маневри. І знаєте, я так думав, як його охарактеризувати. Фактично це АМХ 30Б здорової людини. Чому так, як так сталося і у зв'язку з чим це так відбувається, поговоримо протягом цього гайду. Ну, власне кажучи, починаємо про все по черзі. Отож, набори обладнання. В принципі, моя рекомендація, вона одна єдина, це загартування, турбіна, досилач. Швидкості, як для СТ, нам трохи бракує, ХП, як у СТ, у нас мало, очевидь, ну, досилач бустить нам банально перезарядку, ДПМ і так далі, тому подібне. От, ви, звісно, можете поставити щось інше, але, скажімо, вентиляція, ну нахіба, в нього і так нормальна перезарядка, нормальний ДПМ, а от ХПшки дадуть набагато більше профіта. Там стабілізація в нього, вона і так окей, натомість турбіна дасть набагато більше профіта. І так далі, і тому подібне. Але дивіться по собі, моя збірка у вас на екрані, а там далі вже, що називається, розбирайтеся. Отож, з цим розібралися. Екіпаж у вас на екрані, в членах екіпажу у мене сидить такий веселий хлопака, як Квакубабу, <laughs> веселий хлоп, який скасував екіпаж 2.0. Можемо йому за це подякувати. Ну а тим часом переходимо до польової модернізації і обираємо комірки. Отож, в першому обираємо перше, в другому або перше, або нічого. В третьому, в принципі, на ваш розсуд можна як перше, так і, в принципі, друге. Але оскільки, як я сказав, з рухливістю машинки спостерігаються певні труднощі, то не варто урізати йому задню швидкість, яка в цілому нормальна, але, в принципі, і додавати її не сильно багато сенсу. Тому дивіться по собі, там, що ви поставите і що вам більш необхідно в цій ситуації. Ну, власне кажучи, в четвертій комірці обираємо плюс 2 вперед, то в нас стає, в принципі, тоді 63 кілометри, цілком притомних, бо 61 це малувато, та й 63 малувато, але при цьому 63 краще, ніж 61. От, тому обираємо плюс 2 кілометри вперед, і в останній комірці, власне кажучи, можна не брати взагалі нічого, або взяти перше, або взяти друге, одним словом, не беремо взагалі нічого і нічого не вигадуємо собі. От, комірку спеціально обираємо під живучість для встановлення, власне кажучи, загартування. Окей, з цим розібралися, подивилися, переходимо до схеми бронювання даного апарата. Власне кажучи, такий от він танк. І давайте про все по черзі. НЛД. 76,2, <laughs> наведено 105, пробивається завжди всіма всюди. Оці от плашки біля катків, там в межах 120 мм наведений, пробивається завжди всіма і всюди. ВЛД. Ну, 101 мм. І тут починається від 129, там, і пішло вверх, там друга зона броні, до, нехай, грубо кажучи, 190 мм. Одним словом, 190 мм, і тут 160, 120, 130, одним словом. Броні ВЛД як такої немає. Вона з'являється тоді, коли ви стаєте від своїх кутів, там з'являється якась рикошетна зона, знову ж таки, верх оцей самий верх рикошетний, тому що там воно зона 76,2, там воно зона 58, і вони банально під хорошими кутами, і там буде рикошет, коли ви заряджаєте по танку підкаліберний або бронебійний снаряд. Але в цілому ВЛД заброньований дуже-дуже слабо. Там, вочевидь, тільки в скосах буде броня, тому що, ну, якби, скоси вони завжди скоси на будь-якому танку, тому в скоси ми, вочевидь, не стріляємо. От, я думаю, це само собою зрозуміло. І, власне кажучи, стоїть перед вами прямо, броні в нього немає, долбите його просто в ВЛД і забуваєте про існування якихось там непробиттів, якихось там рикошетів і так далі. Коли стоїть для вас він від кутів, то, вочевидь, ВЛД набирає трошки броні, і там вже треба бути більш обережним у своїх пострілах. От, з цим розібралися, переходимо до бортової проєкції. Власне кажучи, тут є нюанси. Чому? Тому що це класичний американець, сегментована броня, куча різних зон, але що вам треба знати основне? 58, 101,6, 101,6, далі 78,7. До речі, унікальна броня, тому що я нікого такої не бачив, саме от такої циферки. 71,1, потім ось 58, але найважливіше, що нас цікавить, це ось 48,3 тут, плюс 31,7 на оцій третині, задній третині корпуса. Що нам про це треба знати? Ми повертаємо так борт і, в принципі, там, грубо кажучи, оцими зонами танкуємо від слова рикошет. Проте у нас є задня зона, <laughs> в яку нас пробивають за правилом трьох калібрів гармати від 96 мм, тобто фактично всі десятки, окрім блискавиці. Весело, прикольно, класно. Насправді ні, тому що, ну, якщо в цілому бортом ще можна було б якось потанкувати, там, забуваючи про цей циліндр, там, забуваючи, власне кажучи, про там інші ось вразливі зони, які відкриваються в ВЛД, само собою, да? І так далі, забуваючи про це все, бортом можна було б потанкувати банально там, через рикошет проти ББшок і підколів. Ну, або там ще сильніше довернути і отримувати наведену броню проти кумулятива. Можна було б. Але банально ця от зона пробивається за правилом трьох калібрів, ну, всіма, з ким ви зустрічаєтеся в боях. Там, окрім, може, якихось парочки восьмих левелів, на кшталт КПЗ-07, в якого калібр 90, на кшталт, там, по-моєму, Бригетти, в якого калібр 90, і так далі, тому подібне. Тому борт, в принципі, повністю відсутній. Лобова проєкція башти. Власне кажучи, оці скосики працюють, ну, під баштове кільце працюють нормально, коли ви стоїте дивитися на супротивника прямо. І так само аналогічно з іншої сторони. Натомість сама башта, в принципі, вона має броню в одних місцях достатню, в одних місцях навіть дуже хорошу, а <clears throat> в інших місцях дуже погану, але це все нівелюється через оцю от прикольну штуку на голові у нас, про яку ми поговоримо, само собою, окремо в кінці. Отож, башта. Скоси. Починаємо зі скосів, 152,4, тут ось група броні, по-моєму, да, 177,8 міняється, і, в принципі... Ну і, в принципі, да, загалом так все. Одним словом, дві найбільші групи броні – це 150, власне кажучи, 2,4 і 177,8. Це дві основні групи броні. В чому суть? В тому, що ближче до цих ось скосів, типу як до лобової проєкції башти, воно пробивається. Пробивається, там дуже мало наведеної броні, там всього 230, там 200, нехай 50, 240, 260 і так далі. Це, вочевидь, пробивається. Не вісімками, само собою, але там десятками, дев'ятками пробивається. Ну там на голді взагалі без будь-яких проблем. Але в чому суть? В тому, що оці скоси, вони реально працюють. Там ось, як ви бачите, дуже шалений кут, прямо такий максимально шалений. І, в принципі, за рахунок цього кута там з'являється наведена броня, там з'являється слово рикошет і так далі, і тому подібне. Тому, фактично, башта частково заброньована в скосах, тому що, ну, банально <laughs> наведена броня. Наведена броня плюс слово рикошет для підкола і бебехи.
А крім усього цього, вона має вразливості отут все біля маски. Ну, типу, як справа і зліва від маски гармати, не від гармати, а саме від маски гармати. І це, безумовно, сумно, тому що ці зони можуть пробиватися, само собою, так само, як і підбаштове кільце, воно і так далі, да? Вони можуть пробиватися, але ці зони не дуже великі. Натомість ми маємо дуже великі скоси, реально великі, які займають, ну, може, не половину площі башти, але відсотків так 40 займають точно. Це перше. По-друге, ми маємо реально хорошу маску, воно 300 плюс, там 330, 320, 340, одним словом, реально хороша маска. І, власне кажучи, це окей, це прикольно. Ми реально можемо за рахунок маски і скосів танкувати, але при цьому тут все, знову ж таки, справа і зліва від гармати, плюс все трошки вище від гармати, виходить, і, мабуть, трошки, да, нижче там на підбаштове кільце, танк пробивається. Знову ж таки, нас рятує тільки те, що тут невелика зона ураження, банально маленька площа цих вразливих зон, і це нас, безумовно, певною мірою може інколи випадково рятувати. Ну і, власне кажучи, далі. Маску поговорили, да, типу, там воно 300 плюс міліметрів, 400 та плюс і так далі, тому подібне. Одним словом, там воно є якісь дірки, але ж ви розумієте, що ці дірки і в порівняння близько не йдуть з оцими дірками, які там навколо цієї самої маски. От, якось так. Тому дах башти 50,8, множимо на 3, отримуємо 152,4 калібр, і от все, що вище, пробиває нас сюди за правилом трьох калібрів. Зокрема, і сам 152,4, тому що в цій грі Багуліна, в якій гармата поляка, яка рівно 152,4, пробиває отаку от броню. Це Багуліна, так бути не повинна, але майте на увазі. От якось так. І, власне кажучи, останній нюанс. Знаєте, ми могли б пробачити те, що в танка немає абсолютно ніякої броні в корпусі, те, що в нього там якась рандомна броня в башті, тому що вона навіть доволі ще й непогана, якщо так подумати, як для середнього танка. Але ми не можемо цього пробачити через те, що у нас є лючок. Ну, як лючок? Лючок це, я не знаю, там в кого? В Йоха. От в Йоха це лючок, там в об'єкта 140 це лючок, там, я не знаю, в кого ще? В якоїсь там Е50М це лючок. А тут це не лючок, це ще одна башта на башті. Це от, ну, фактично вставляє ще одну гармату сюди і можна стріляти з двох гармат. І це фарш. Чому? Тому що, по-перше, під лючком у нас все тут зона 177,8, без наведеної броні фактично, пробивається завжди всіма і всюди. Ну там навіть 8 левелами. Навіть той же Т-44 там, <laughs> 8 левела проб'є сюди на базовому бронебійному снаряді. Це перше. А друге, сам по собі лючок. О, 177,8, 63,5 і, власне кажучи, такі от дві групи броні в ньому. І що це нам дає на виході? Це нам дає на виході від там, десь 90, 80, 100 мм до 200, там, 220 мм наведеної броні. І це не прикольно. <laughs> А це не прикольно, тому що нас рвуть сюди вісімки, дев'ятки, десятки. І крім того, що вони нас сюди рвуть, що окей, типу, ну, півбіди буває, рвуть, то рвуть собі, да, там не в багатьох танків лючок має броню. Там є третій, як би, має, і це люта імба, яка не повинна існувати в такому вигляді, в якому вона існує. От, але, <clears throat> власне кажучи, те, що вони нас рвуть в лючок, це півбіди, ну реально півбіди.
А от те, що цей лючок здоровенний і вони в нього влучають, тобто те, що влучили і пробили, питань немає, але вони влучають в нього кожним пострілом. І це, безумовно, стає дуже-дуже сумним, коли ми задумаємося, наскільки сильно це впливає на геймплей даної апаратурки. Отож, підбиваючи підсумки по броні, корпус максимально ватний, там якісь рикошетні зони, це все не рахується, тому що це треба, щоб були певні умови, певні обставини, щоб ці рикошети почали відбуватися. Ну і знову ж таки, весь рикошет закінчується в момент, коли по вам заряджають найкращий снаряд гри, а саме кумулятив. Тільки по вам зарядили кумулятив, всі ваші рикошетні кути просто вивітрюються, зникають і так далі. Ну і бортова проєкція, само собою, яка могла б потенційно щось танкувати, там час від часу проти невеликих калібрів, не може цим похвалятися, не може цього робити банально, тому що у нас в задній частині на третину танка, треба геометрію так, ця третина танка фактично повністю розшита. В ній немає броні, тому що там 31,7 мм. І це, безумовно, фарш. Будемо відверті, будемо об'єктивні, це максимально кончений показник, і якби його не було, то можна було ще про щось говорити, але він є, і тому геніальна позиція, власне кажучи, яку зараз займає їхній пазік, біля камінця на базі все як положено, камінь кущ, 0 метрів від бази. <laughs> Нічого не міняється в цій грі, нічого не міняється. Абсолютно. Так от, <clears throat> про що я говорив? Про те, що броні у нас немає. Вона якби є в башні, яка не яка, реально непогана броня для середнього танка, по факту. Там трошки гірша, ніж в СТБ, тому що в СТБ вона, в неї загалом менші циферки, але при цьому вони більш рівномірно по всій площі башти. Натомість тут у нас циферки більші, але при цьому в деяких місцях вони просто менші. Одним словом, тут не дуже симетрично закидана вся броня. Не симетрично, це, мабуть, неправильне слово. Одним словом, не дуже рівномірно вона розкидана по башті, тому що в одних зонах броні дуже-дуже багато за рахунок скосів, там скоси, маска, типу, да, оці всі зони. Але при цьому дуже мало броні ось отут і ось ось тут. Тобто, в цілому, башта навіть була б непоганою, якби не лючок. От, просто непоганою, типу, не в плані там, вау, круто можна танкувати, да? А просто банально непоганою. Так, що у нас по бою? Там Маус. Ну, дивіться, якщо на горку не прийде ніяке СТ, це буде диво. Але я дуже в цьому сумніваюсь. Отож, зараз ми договоримо про все інше. Треба тільки спершу зробити все ось так. Ось так. Я ризикну. Навряд чи я прям перший на горі. По-любому там уже є танки, які під'їхали ближче. Але мені треба ризикувати. Ага. Цікава позиція об'єкта 140, до речі, держу вас в курсі. 0 метрів від бази. <laughs> Все як має бути. Отож. Договоримо далі, це я щось аж заткнувся від того, як я потно думав над тим, де мої супротивники стоять. Куди вони поїхали, куди вони не поїхали. Ну, судячи з усього, що я бачу, вони на горку вирішили не їхати. Ну, дуже сильна якісна команда, така сама, в принципі, як у них воно пазік на базі, така сама, як у нас Млеха на базі, і Яга на базі, то, в принципі, і Е4 на базі. Дуже сильні гравці.
Шедевральний рандом. Отож. По броні підсумки підбили? Підбили. Рухливість. У нас 60, власне кажучи. Ох ти, трясся його матері, як він цікаво повертається, коли я не готовий стріляти. У нас 63 км з турбіною і з польовою. І це в цілому окей. Типу, да, це малувато для СТ, в сучасному рандомі це все ясно, але при цьому загалом, от саме загалом, ну, окей. Тобто нічого такого критичного, навіть дуже-дуже хороша, якщо так подумати, рухливість. В цілому, да, в загальному. Я навіть танк не влучаю. Хі-хі. Навіть не влучаю в танк. О, який цікавий апарат на об'єкті 140 летить сюди, мчить. Летить і мчить. Класна позиція, типу, що ви думаєте про цю позицію, на якій я зараз стою? Рикошет кумулятивом. Ага, рикошет кумулятивом. Я не світився? Я світився! <gasps> Божечки мої. Клас. Я світився. Бігом откатуємося звідси геть. І, в принципі, намагаємося зажить, засейвитися. Так от. Молодець на фоші. Жорсткий гравець, сильний. Там, походу, манта під'їхала, вам так не здається? Мені здається, що банально під'їхала манта сюди. І це дуже-дуже сумно, само собою. Да, бо чувак світиться, дивіться. Тобто, по-любому манта під'їхала і банально підсвічує танки, які тут на горі стоять. Тобто мене і ще оцього чувака. Коротше, неважно. В чому суть? В тому, що у нас рухливість 63 км, він її набирає, він її їде. Набирає доволі бадьоро, і, в принципі, цього загалом достатньо. Типу, малувато як для СТ в сучасному рандомі, але в цілому, ну, типу, загалом малувато, да, але от в відсотках 80 ситуацій цього достатньо. От, якось так. Тому нормальна рухливість, все окей, питань немає. Ну, знову ж таки, з турбіною, з польовою, само собою, типу, ну, <laughs> а ви як хотіли. Ніяких стабілізаторів, ніяких вентиляцій тут не треба, по факту. От, гармата. Гармата у нас, в принципі, фактично така сама, як у Т-110Е5. Точ в точ. Гармата от важкого танка американського 10 левела, да? І в чому суть? У нас пробиття на базовому снаряді 258, летить 1067. Пробиття, власне кажучи, ні, манта не приїжджала була. Манта стояла там весь цей час. А пробиття на кумулятив у нас 340, це не СТ-шні 330 і не ГКшні 350, але 340, типу, це цілком, цілком окей історія, по факту. І не влучив в броню Мандрагору, да, отак от. <laughs> Отак от, да. А ви як думали? От. І пробиття 340, польот такий самий, 400 альфи. І при цьому фас 60 метрів на секунду, 60 мм і 1067 метрів на секунду з альфою 515. Хороша стабілізація, дуже хороша. Нормальне зведення, питань взагалі ніяких не виникає. По комфорту гармати, по комфорту стрільби, по ДПМу, по співвідношенню там перезарядки і альфи і тому подібне, взагалі ніяких питань і нарікань немає, їх і бути не може фізично, тому що, ну, класна, крута гармата, все. Типу, це фактично як американський леопард. Це оця вся історія із розряду М60, історія із розряду Леопарда першого, там, я не знаю, кого ще навести в приклад. Одним словом, це все оці танки класичні, в яких класна крута гармата, але при цьому немає броні. І цей танк мав би виступати чимось, мабуть, середнім між СТБ-хою і Леопардом, тому що в нього, типу, Броні, як так подумати, через наявність лючка менша, ніж в СТБ, але при цьому більше, ніж у Леопарда. При цьому ДПМ в нього менше, ніж в СТБ, але більше, ніж у Леопарда. Одним словом, це мало бути щось таке середнє між Леопардом і СТБ-хою, але висновку получився АМХ 30Б. Чому? Тому що, в принципі, коли є Леопард і коли є СТБ, нічого більше не треба, тому що кожен з них виконує свою функцію, і отаке от середнє звено, ну, воно не сильно то й необхідне, що називається. Класно, чуваки просто тут літають, слопуються в ноль, я нікуди не встигаю ні до кого. Поїхали вперед, там ще десь регета, звісно, є, але, власне кажучи, а де гріль? Чого? Кого? Клас, зараз з поля получу дамаг. Походу. Ой, фух. Так, ну тут ще, мабуть, не може? Не може. Окей, поїхали далі. Там десь є 4, там десь Паттон тусується. Воно Паттон тусується, власне кажучи. Мені його не видно. Ну, типу, видно, але піксель. І ми в цей піксель влучаємо, окей. <clears throat> Отож, в чому суть? В тому, що Леопард і СТБ, кожен з цих танків виконує свою функцію, і, власне кажучи, альтернатива, що називається, не потрібна. Тому що, ну, якщо щось <clears throat> взяти посередині між ними, да, то воно, <clears throat> вочевидь, гірше, я перепрошую, аніж кожен з цих танків окремо взятий в своїй ніші. Тут потний заміс, Е4 виїжджає, не зводиться, кидає тичку. От так от, туди його. Все правильно. На хіба зводиться. Можна виїхати, плюхнуть бронебійним снарядом, до речі. Ну, але, в принципі, в цьому ж суть, що у нас броні то як такої немає. І за рахунок цього Е4 може робити подібні маневри. Ну, до речі, от зараз ми реалізуємо свій ДПМ. Здебільшого в боях ви цього реалізувати не зможете, тому що, ну, типу, ДПМ в сучасному рандомі реалізувати дуже-дуже складно. Але от щойно виявилася ситуація, в якій ми прийняли тичку і реалізувалися у відповідь по супротивнику. Я зараз вмираю об регету, тому що в мене немає кому подсейвить, а в неї барабан заряджений, ще й леопард там ззаду, я не встигаю навіть ще одну тичку дати, тому, власне кажучи, от, ну, якось так. Да. Якось так. Вона, схоже, була не заряджена повністю, і тільки за рахунок цього ми зараз живемо. Леопарда чи регету? Леопарда, да, не видно леопарда вашого. Давайте регету, отак. Отож, нарешті можна підбити підсумки. Трошки аж припотів в цьому бою, бо він виявився дуже-дуже дивний, в плані того, що чуваки не поїхали на горку, або банально до неї не доїхали. Вирішили постояти на базі, і через це доводилося думати надлишково в плані того, що а що робити, якщо вони не приїхали на шаблонні позиції. Ну, от якось так, але окей. В чому суть? В тому, що це щось середнє між леопардом і СТБ, все крапка. Але при цьому, коли ви берете щось середнє, ліпите з певних характеристик одного танка і з певних характеристик іншого танка, то виходить от саме щось середнє. Воно якісно не задовольняє функції, які має виконувати леопард, і якісно не задовольняє функції, які має виконувати СТБ. От була б в нього, власне кажучи, башта без цього корита зверху, да, то було б все окей. Ну, але є що є. Отож, перший бій, 6500, скільки там, 6582 дамага, 5 фрагів, 8 крітів, 1400 блока і цілих 1800 асіста. Ну, власне кажучи, це топ-1 по команді. От, якось так, поїхали в другий бій і будемо далі договорювати про цю машинку. Так от, В чому суть? В тому, що це AMX 30B. Але ви скажете, який AMX 30B, якщо в нього нормальна швидкість польоту снаряда, в нього нормальне пробиття, в нього, в принципі, більше броні, ніж у 30B і так далі. І ви будете максимально праві, і в цьому ж і суть, що це AMX 30B здорової людини. Але роль і функцію він виконує ту саму, що мав би теоретично виконувати AMX 30B. От і все. Тому, підбиваючи підсумки, машинка ДПМна, дуже ДПМна, дуже-дуже високий комфорт гармати. В цілому комфортна машинка, в плані того, як вона рухається, як вона там повертає башту, як вона там зводиться, стабілізована, як вона стріляє, пробиває, ДПМ і тому подібне. В неї, до речі, огляд 410 одиниць в базі, тому, <laughs> власне кажучи, також не хухри-мухри. От, і в чому суть? В тому, що машинка дуже, прям мега комфортна, але не в цей трясці його матері рандом. От просто не для цього рандому і все. Чому? Тому що у нас є ДПМ, але альфа 400. Це непогана альфа, будемо відверті, тому що у нас досі катаються коні, у нас досі катаються Е5 з такою альфою, там досі катаються, господи, прости, Т-71 і так далі і тому подібне. Ну і, зокрема, багато доволі непоганих СТ-шок, там, зокрема, воно Е50М, зокрема, там Центуріон, досі катаються з подібною альфою, там 390 і тому подібне. От, тому 400 альфи — це непогано. Але набагато краще, коли ці 400 альфи розташовані на заброньованому корпусі. Ну, заброньованому корпусі, заброньованій башті, одним словом, коли в танка є броня. В даний апарат цим похвалятися, вочевидь, не може, як ми з'ясували з вами на огляді броні. Я ще до нього, до речі, мало снарядів. Дуже мало, 7 ББшок, то скільки це 34-36 снарядів всього-навсього. А для такої перезарядки цього, вочевидь, дуже-дуже мало. Куди Шерідаун поїхав, я не розумію, не знаю, на хіба, для чого, щоб що. Трясся, я поки відволікся. <laughs> Поки я відволікся, танк проїхав 5 разів. Танк 5 разів проїхав. Шерідаун, не знаю, на хіба там перебуває взагалі. Але вже є як є. Зараз освічуємося і будемо пробувати тікати, тому що Шерідауну ми вже ніяк не допоможемо теоретично. О, отак от, значить, да? Отак от, значить. Цікаво робить ЛТ, стоячи в полі. Ну, він з камінцем, ясне діло, але ви розумієте, про що я взагалі говорю. Не влучив броню, отак от. В тому бою Мандрагору не влучив бою, а в цьому бою не влучив Т-100 ЛТ в броню. Там багато броні виявляється, да? Дуже багато. <laughs> І ми тому в неї не влучили. Так, там фошик катається. Так, зараз секунду ми фошку прилаштуємо в вертуху і будемо з вами договорювати. Отож, я завершу думку сьогодні чи ні? Якщо ви маєте 400 альфи, в ідеалі їх мати на максимально заброньованому лафеті, да? Якщо ви не маєте 400 альфи і заброньованого лафету, то в ідеалі мати 800 альфи, і нехай там вже лафет буде який не який, да? Який получиться. Але при цьому щось одне з цього мати треба, або альфу, або броню в сучасному, знову ж таки, рандомі, тому що, типу, просто пограти можна на будь-якому танку. Але пограти ефективно можна тільки на танку, який виконує, і, не так, не виконує, а задовольняє ті запити, функції і потреби, які висловлює до нього рандом. А рандом зараз висловлює одну просту функцію. Давай мені сюди ХП, давай мені сюди броню, і, власне кажучи, давай мені сюди банально разову альфу, щоб ти міг виходити, розмінюватися і так далі, тому подібне. Полетіло казна куди, полетіло йому в дах башти, чи полетіло йому просто в башту, але при цьому ми пробили, тому що дуже якісна гра, я вам нагадаю.
Ой, чувак отримав незаслужену тичку. Ну, типу, з одного боку, він мав її отримувати в будь-якому разі, тому що я цілився то нормально, да, мене просто полетіло криво. І я, як би, в цьому не винуватий, це винувата тільки гра. Скажете, продав ось є третього. Я його не продав, тому що він банально вже нікуди не поїде. І він приречений лишатися там на місці, а я натомість можу втекти і можу спробувати реалізуватися з іншої позиції, зокрема. Правильно, правильно. Тому треба завжди об'єктивно оцінювати бойову ситуацію. От, і треба мати або альфу, або багато хп і багато броні. У нашого танчика ХП, як для середнього танка, багато. Ну, типу, як саме для середнього танка, в нього там чи ледь, ледь не найбільше ХП. Але ж при цьому загалом ХП в нього, ну, малувато, будемо відверті, тому що це банально середній танк. У нас просто по класу не може бути багато ХП. По класу техніки. От, і тому немає альфи, є ДПМ, немає броні, ну, типу, і немає ХП. Одним словом, машинка прикольна, машинка цікава, реально. Я кончений, мене біда з башкою, я люблю оці всі тачки на кшталт Леопарда і тому подібне. Я їх дуже сильно люблю, вони мені подобаються, це як якийсь виклик, типу, да, там не маючи ніхера, зробити якийсь дамаг і тому подібне, це все ясно. От, але ж при цьому нахіба воно треба, якщо є машинка набагато більш приємні. От, ну, в принципі, якось так. І загалом, знову ж таки, оцей лючок, якби його не було, от якби його не було, можна було б ще... Трясся. Можна було б ще про щось говорити. Ну, в принципі, окей, вже треба розмінюватися, насправді, якщо так подумати, хорошо робить. Але при цьому я трошки не очікував, що він прям там стоїть, там де стояв. Ну, бо, типу, це нелогічно. Це тупо нелогічно. О, а чого він так робить? <clears throat> Чого він так може робити? Чого він так, в принципі, може робити? Ми до нього не встигаємо. Там приїжджає 268. Він стане зацілить просто мене, та і все на цьому, да? Да. Чи ні? Чи да? Не ясно, що він робить. Ой, ух. Який кончений бій. Ну, це класичний бій на цьому танку, коли ти, типу, просто їдеш, катаєшся весь бій, ти не можеш зініціювати і так далі, тому подібне. Завершуючи думку, машинка справді прикольна. От прям реально прикольна, вона цікава, вона динамічна, вона бадьора, вона ДПМна і так далі, тому подібне. Це от оцей танковий рок-н-рол. Але при цьому цей танковий рок-н-рол уже зараз банально просто не актуальний в сучасному рандомі, і потреби в такому геймплеї просто її немає. Можливо, у вас, як у гравця, ця потреба, власне кажучи, збереглася, да, в землю, просто каменем в землю. Можливо, у вас, як у гравця, ця потреба збереглася і вам хочеться на цьому пограти. Але мається на увазі саме от рандом-рандом, от в плані те, що він вимагає від вас, в нього такої потреби зараз уже давно немає. От, якось так. Тому, в принципі, чи брати його за маневри, за ГК і тому подібне, ну, як у вас уже все є, то, звісно, можна брати. Якщо у вас немає нічого, то візьміть собі воно краще ВК якусь там, да, типу, зачем ти віддаєшся, боже, яке сміття. Візьміть собі просто якусь ВКху, катайтеся на ВК і кайфуйте, і все на цьому. Тому що танк без броні, танк без ХП, танк, який має відіграватися типу як від ДПМ і тому подібне, але насправді це все фігня на палички в стеклянні баночки. Такий танк просто банально зараз не дуже актуальний і не дуже потрібний в сучасному рандомі. От якось так. Бабаха замість того, щоб стояти просто в сейві і чекати, поки на неї хтось викатиться, просто банально віддається. І це прекрасно.
Отакий от він бій. 2800, ну а що поробиш? І на завершення. Це справді АМХ 30Б здорової людини, тому що він в усьому за АМХ 30Б кращий і, типу, але при цьому виконує ту саму функцію. І в цьому й нюанс, що умовний АМХ 30Б не потрібен сучасному рандому. Так само, як цей танк. Типу, чи краще він за СТБ? Ну от за комфортом загалом мені кращий, приємніший він, да, там за динамікою кращий, бо в СТБ динаміка хвора, саме от набор швидкості хворий, бо там питома потужність максимально люта. Але при цьому кончена максималка 50 км. Тут ж у нас максималка побільше, набирає він її загалом нормально, і, в принципі, за СТБ він мені подобається в цьому плані безумовно більше. Плюс комфорт гармати мені в нього якийсь більш приємна вона мені, от і все. Там по стабілізації, по зведенню, по в цілому, як в неї летить, по тому, які снаряди в неї, в плані там за пробиттям, за швидкістю польота і так далі, і тому подібне. Одним словом, гармата від Е5, а в Е5 одна з найкомфортніших гармат у грі. І тут ще більше СТБ, по-моєму, накинули їй. От, якось так. Тому, чи краще він за СТБ? Ну, за суб'єктивною моєю думкою, він мені подобається більше. Але при цьому за тим, що він може робити в бою, мабуть, все ж таки СТБ буде поярче в цьому питанні. Отож, другий бій, 3300, 4 фрага, 5 критів, 200 цілих, <laughs> потужних 200 асіста. І це топ-2 по команді. Буквально там одну тичку, якби варта, яка арта, господі, якби варту впало не в землю, а полетіло саме в неї, безпосередньо в тіло арти, то, вочевидь, ми б зайняли топ-1. Синхронізація магазина якогось, чому, як, через що, все в онлайні ж пишеться, типу, да, все пишеться в live форматі, тому маємо, що маємо. Я не знаю, що відбувається зараз з цією помийкою, чому вона залагала, просто, ну, ні з того, ні з сього. Одним словом, поки будемо підбивати підсумки, все, розлагалося. О, поставки стила, це дуже важливо було, щоб в мене зараз гра залагала. Ой, фух, так от, 3300, топ-2, не впало б в арту в землю, було б, власне кажучи, десь там скільки, 3600 і було б топ-1. Підбиваючи підсумки. За два бої в нас вийшло 4939 середньої шкоди. Це ультимативний показник для цієї машинки, тому що, знову ж таки, немає ХП, немає броні, щоб такі циферки робити. І, в принципі, що можна сказати на завершення? От у нас гармата від Е5. І ви скажете, в Е5 є такий самий лючок. Ну, навіть, можливо, там не більший, але десь плюс-мінус такий самий. Проте є нюанс. В Е5 він зашитий більше, і його не пробивають хоча б вісімки, не завжди. Це перше. А друге, там лючок якби присутній, але при цьому повністю зашита башта, там є пару дірок в масці, але при цьому пару дірок це 300 плюс міліметрів дірки, а не 200 з чимось, як тут. Зашита маска, зашита башта, зашите ВЛД і максимально сегментоване НЛД, в яке, якщо там лучиш лівіше, правіше, вище, нижче, ти вже його не проб'єш. Плюс нормальний борт, а не 31,7 мм ззаду, через які ти не можеш танкувати банально через правило трьох калібрів. І при цьому є п'ятка з такою самою гарматою, майже з таким самим ДПМ, там трошки гірше він, само собою. Тут у нас КД 6,3, а там КД десь 6,7, 6,8, залежно від того, яка збірка.
І Е5 може собою закрити фланг, Е5 може пропушити фланг, Е5 може, в принципі, виконати більшість функцій, які може і повинен виконати танк в сучасному рандомі. Натомість Т95Е6 це типу як аналог Е5 у світі середніх танків, але епоха прийшла така, що середні танки зараз не є надто ефективними. На них, безумовно, можна грати, ви можете грати на чому вам заманеться. Але якщо ми говоримо про результативність і ефективність, а також про вплив на бій, то умовний там, <laughs> знову ж таки, Е5 на фоні Т95Е6 буде набагато більш цікавою апаратуркою і набагато більш корисною в кожному окремо взятому бою. От, в принципі, якось так. Але загалом танчик прикольний, танчик комфортний для таких самих, в кого біди з башкою, як у мене, для отбитих на всю голову, як я, <laughs> кому подобається леопардоподібний геймплей, попри те, що він не актуальний і не метовий. Ну, для вас, будь ласка, ось машинка справді може принести оцю емоцію, яку ми отримуємо від того, коли граємо на <laughs> неметовому, незаброньованому куску лайна без ХП. От якось так. Тому АМХ 30Б на максималках, АМХ 30Б здорової людини, ну і, в принципі, якось так. На цьому все. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, і, в принципі, безумовно ж, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.